Зараз перенесемося на Сумщину. Буде з нами Андріана Костенко, докторка політичних наук, керівниця Центру соціальних досліджень і членкиня правління громадської організації «Інтелект Сумщини». Будемо говорити про ситуацію на Сумщині. Як відомо, під кордон із Сумщиною москалі нагнали кадирівців. Що би це означало? Чи це просто для того, аби полоскотати нерви мешканців Сумщини, полякати їх, бо трохи люди залякані і переживають, чи не буде наступу російського, чи це справді не лише для застрашування, але й для якихось конкретних кроків. Про це розпитаємо, розпитаємо також про настрої в місті і в області, яка, на жаль, не пощастило Сумщині настільки, що межує, має найдовший кордон із Росією. І вже є з нами пані Андріана, вже долучаємо її до нашого етеру. Пані Андріано, доброго ранку.
Так, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пані Андріано, ну, власне, Сумщина е, в такому трохи зараз страху живе в зв'язку з тим, що росіяни обіцяють розпочати наступ і нагнали зараз якихось кадирівців під Сумську область. Які настрої в Сумах, зокрема, і в області загалом?
Ну, бути відвертим, то справді, власне, та інформаційна кампанія, інформаційні атаки, які тривають вже два роки, а зараз останній місяць фактично систематично почали атакувати і входити в мізки населення, воно дає певні результати, є тривожність, в пабліках обговорюється можливий наступ, також це так підтверджується от фактично загостренням безпекової ситуації, прикордоння обстрілюється періодично, у нас фактично кожний тиждень ми відчуваємо атаки з боку з боку країни-терориста і на обласний центр, п'ятикілометрова зона виїжджає. Так, і певна тривожність відчувається серед населення, але треба розуміти, що інформаційна війна, вона відбувається поряд з фізичними атаками. Тому е, потрібно бачити ще те, що робиться і місцевою владою, і територіальною обороною, і Збройними силами України, те, що робиться для того, щоб все-таки не відбулося цього фізичного е, вторгнення, е, таке, як було два роки тому. Е, ми бачимо, що справді кордон е, по Сумській області е, укріплюється. Е, видно, що, власне, люди готові до відсічу. Якщо ми не дали, ну, фактично не маючи зброї, фактично не маючи захисту, ми не дали окупувати нашу область у двадцять другому році, то я дуже сумніваюся, що це може повторитися в, вже в двадцять четвертому році.
Так, інформаційна, інформаційні атаки йдуть, і вони мають, на жаль, мають певні, певні такі негативні наслідки, бо навіть на минулих вихідних ми в обласному центрі спостерігали черги в, на заправках, черги, ну, фактично такі, такі, знаєте, певні хвилювання відчувалися, і це проявлялося навіть в поведінці людей.
Чи є якісь, я не знаю, інформування людей, заспокоєння, чи якось людям показують, що відбувається, як там йдуть роботи з укріплення кордону?
Ну так, певна інформаційна кампанія з нашого боку також проводить і місцеві журналісти. Ми бачимо, що е, достатньо часто з'являються в соціальних мережах публікації, репортажі про те, як укріплюється кордон, про пояснення, власне, що відбувається по, ті, по іншому боці кордону. Ну, мені важливо зазначити про те, що недостатньо просто інформувати, тому що це може виглядати як, знаєте, убалтування, це може виглядати як ніби знову нас намагаються <clears throat> обдурити. Так, дуже важливо показувати ці конкретні дії, показувати, що незважаючи на продовження обстрілів прикордоння, кордон укріплюється і проводиться робота. Зокрема, є і плани евакуаційні, власне, на місці правоохоронні органи, на місці Збройні сили України, власне, є всі необхідні засоби для того, щоб наша область і Україна в цілому, прикордоння в цілому були захищені. Тобто дуже важливо ще от цим роз'ясненням, да, щоб підкріплювалися конкретні кроки і дії, тому що, ну, все видно насправді на, населенню. І мені здається, власне, поки що це вдається робити, бо проводять до, до цієї інформаційної кампанії, до, до, до цього такого інформаційного спротиву долучилися і громадські діячі, і долучилися місцеві політики, і дуже активно намагаються, намагаються заспокоїти людей.
Бачите, пані Андріано, от ви сказали про те, що люди бояться, що їх знову обдурять. І я думаю, якої величезної непоправної шкоди завдала брехня напередодні вторгнення восени двадцять першого, на початку двадцять другого року. І люди тепер просто... Ну, тобто ця недовіра, вона посіяна в людях, вона ще більше поглибилася діяльністю олігархічних каналів, які, мені здається, були підключені до національного марафону цього «Єдиної новини». Люди просто перестали вірити, насамперед, довіряти. Це величезна втрата для країни, яка воює, правда? Е, от.
Ну, абсолютно, абсолютно хочу сказати, що не потрібно недооцінювати силу правди. Правда має набагато Більшу силу і з людьми, з населенням, з українцями потрібно говорити чесно. Говорити про ці реальні небезпеки її, говорити про те, що ми робимо для того, щоб ці небезпеки, власне, не допустити.
От я вам...
Так? Говорити і пояснювати, влада має пояснювати, що вона бачить певні ризики і, ну, не казати, що цього ризика абсолютно немає. І показувати, що є різні сценарії, тому що ось ця гра з людьми і, е, сподіва...
От я... Угу.
і, і, і чомусь е, інколи політики, знаєте, вважають, що люди якісь дурні, вони не, не можуть справитися зі своїми емоціями, можуть панікувати, а насправді, пояснивши, що є план, є різні варіанти сценарію, насправді це набагато буде і зміцнювати довіру і розуміння того, що влада на місці і може щось зробити.
Угу. Ну, і в нас ніколи не було політиків настільки близьких до народу в сенсі того, що е, вони десь відбивають приблизно пересічний, е, відображають пересічний, <clears throat> пересічний зріз по суспільству. Але я хотів сказати, знаєте, розповісти коротку таку історію, якщо дозволите, яка, може, цікава буде і глядачам нашим. Нещодавно е, одна моя знайома наша розповіла, вона сама з Бучі, хоча сама вона з Луганська, і коли свого часу після чотирнадцятого року емігрувала, ну, тікала, вимушено тікала та в Бучі, та.
Вимушено, вимушено опинилася в Бучі.
І ось прилетіла була Урсула фон дер Ляєн останній раз, і це ж відбуваються завжди неоголошені візити. І наша знайома просто вертається на машині і раптом бачить, що стоять якісь їжаки танкові, протитанкові, блокпости, і вона просто під імпульсом, імпульсом вона забігає додому, хапає тривожну якусь сумку свою, кидає в машину і зупиняється вже у Вінниці. Це людина, яка пережила окупацію в Бучі, просиділа в підвалі. Це людина абсолютно адекватна, розумна, освічена.
Яка вміє аналізувати, але, але коли людина пережила один раз таке, то далі вже в неї в такі моменти, коли вона бачить якісь їжаки, раціо відмикається.
Так. Але і ви розумієте просто, наскільки немає тепер цієї довіри, немає цієї довіри. Вам з одного боку щось там кажуть, умні люди, кожного вечора президент Зеленський записує свій якийсь бложик, а реальність вона інакша. Люди тепер не вірять, що це там, як там розказували, що там шашлики і так далі, і все спокійно, нічого не буде, немає ніяких ударних угруповань на кордоні. Ну тепер це ніхто в це не вірить. Хоча їх немає, ну, але ніхто не вірить.
Ну, натомість треба... Власне, натомість треба зазначити, що є віра в самих в себе, є віра в людей поруч, в волонтерів Збройні Сили України. Можливо, і це такий, знаєте, період трансформації влади, політичної влади, місцевої влади, яка не змогла встановити чесні, таку чесну комунікацію, напрацювати чесну комунікацію в умовах війни з людьми. Але, знову ж таки, є ось ці точки сили, джерела сили у людей, і ми досі ну, спроможні боротися і, і, і витримувати наслідки негативні війни. І ще хочу сказати, насправді таких, ну, таких імпульсивних рішень у нас буде дуже багато, тому що ми досі реагуємо на звуки, ми досі реагуємо на певні відчуття, і сьогодні українцям потрібно вчитися, власне, відходити від цих, знаєте, страхів і все частіше звертатися до раціо. Це означає, що от місцеві, якісь такі місцеві послуги, направлені на підвищення психоемоційного стану, роботи з своїми, своїми страхами, роботи з управління своїми емоціями дуже важливо. Тобто це ще, знаєте, така дуже важлива частина роботи з собою, яка доведеться нам вже зараз починати, доводиться нам вже зараз починати, і ще довгі роки після війни будемо справлятися зі своїми емоціями, думками, інстинктами і перелаштовуватися на інший формат життя.
Е, наостанок ще скажу, що от мешканці Охтирки, вони, очевидно, люди загартовані, і їх жодні російські ІПСО, е, жодна інформація про якихось там кадирівців під кордоном Сумщини, вона не злякає. Е, вчора в Охтирці хтось вкрав з клумби близько ста тюльпанів. І це люди, напевно, які думають про те, що все буде добре, треба вкрасти головне тюльпанів, посадити десь себе біля дому, аби мені гарно цвіло.
Ага. І, певно, думали, що ніхто про це не дізнається. Дивіться, ми, ми про це дізналися і про це всім показали, так.
Ми дізналися. Але, знаєте, ем, це, це з одного боку смішно, з іншого боку сумно, тому що ми сміємося з москалів і дивуємося, як вони вкрали все підряд. Ну, а тут ну, посадили тюльпани для краси, для вас.
Леся, диверсійна група.
Вчора читаю Риму Зюбіну.
Диверсійна група зайшла, вкрала і назад на
До речі, до
Ну, чекай,
Російщину.
речі,
Рима Зюбіна в Києві також біля свого дому, біля багатоквартирного будинку зробила клумбочку невеличку, посадила. І каже, переживаю, бо вже перед тим висмикнули якісь квіточки. Минулого, чи коли там позаминулого року посадила якусь плетисту троянду, її викопали. Ну і словом каже, як з цим бути?
ну, дивіться, насправді, будемо відверті, минулого тижня вже тричі Д Р Г заходило на територію Сумщини. Це по-перше, так, я жартую трішки. Але якщо, якщо бути, знову ж таки, серйозними, то, ну, це приклад по, по, того, що, можливо, Охтирщина повертається в таке в нормальне життя цивільне. Ну, знову, а якщо ще чес, чесніше, відвертіше говорити, то, мабуть, потрібно переглядати, як ми облаштовуємо, займаємося е, благоустроєм наших територій. Дуже важливо людей залучати до цього благоустрою. Якщо ми щось робимо для когось, то це не цінується. А якщо ми робимо щось разом з кимось, тоді це буде цінуватися і ось тому населенню, тим людям, які живуть на цих територіях, їм не захочеться висмикувати ті квіти, там, смітити, якось погано ставитися, необережно ставитися до, до суспільного, суспільної речей, так? Тому що вони будуть залучені. Мабуть, в тому числі комунальним службам треба долучатися, до, долучати людей, вчитися долучати людей до е, таких спільне, спільного благоустрою.
Е, Ви праві, пані Андріано, бо коли людина щось робить своїми руками, тоді вже їй не хочеться зробити якусь шкоду, бо вона розуміє ціну цій праці. Дякуємо вам за розмову. Андріана Костенко, докторка політичних наук, керівниця Центру соціальних досліджень, членкиня правління громадської організації «Інтелект Сумщини» була з нами. Ну, а ще так до, до тих мешканців, чи хто там в Охтирці ті повисмикував тюльпани, слухайте, вбийте москаля в собі. Це також боротьба з руським міром, тому що це руський мір краде чиєсь, краде і від того втішається.